Всім максимальний привіт! З останнього моменту, коли я щось знімала, пройшло вже доволі багато часу. За цей час відбулось дуже багато обставин. І, якщо чесно, не було ні сил, ні можливості щось знімати і публікувати. Зараз я в двох словах постараюсь все розказати і далі вам вставлю кусочки відео, які я зняла за цей період часу. Отже так, все почалось з того, що я видалила <laughs> зуб мудрості. Ой, не зуб мудрості, мені так і не видалили зуби мудрості, оскільки все відбувалось так трошки важко. Мені видалили мій четвертий зуб, який мали видаляти найперший, тобто мали його видалити, бо він зіпсувався, і поставити туди імплант. Так от, видалення було... Та, в принципі, ні. Саме видалення було легким, воно відбулось до години часу, там не сильно було травмовані тканини і не було як таких ускладнень, але мій організм дав збій, він дуже дико відреагував на видалення мого зуба, четвертого зверху, ось тут, тепер я без зуба. І після видалення організм відреагував не зовсім типово, як сказали багато лікарів. <clears throat> В мене трималася досить довго температура, антибіотик не збивав цю температуру, при тому ніякого там залишку зуба не залишилось, тобто все чисто видалено, не було ніякого запалення як такого, ну, тобто все ок, з точки зору стоматології все було добре. Але мене не покидав біль, тобто біль з кожним днем, там на п'ятий, шостий, сьомий день після видалення я просто не могла знайти собі місця. Я десь близько 10 днів була на сильних обезболюючих, на антибіотиках, нічого не допомагало. Я вже відвідала, не знаю, там, ну, до стоматолога, який мені видаляв, я їздила тричі на огляд за цей період часу, потім мене направили до лора, я була в двох лорів. <clears throat> У зв'язку з тим, що в мене в гайморовій пазусі залишився пломбуючий матеріал, і стоматолог думав, можливо, це так біль дає саме той матеріал, який залишився в гайморовій пазусі. Мене вже, ну, обстежили мене повністю. І що допомогло? Допоміг тільки час. Лікарі, стоматолог, лори прийняли спільне рішення, що це є такий індивідуальний, просто індивідуальна реакція на видалення зуба. Тому ми повністю відклали видалення зубів мудрості, оскільки Ну, стоматолог сказав, що це за його величезний досвід, за величезний період часу, поки він працює в сфері стоматології, це вперше така реакція на видалення зуба. Основними симптомами в мене були температура, біль, яка не стихає, біль пульсуюча, розпираюча, яка знімалася тільки єдиним обезболюючим препаратом. І це був дуже сильний препарат. Тобто ні про які ні міди, ні місили, там оце все навіть мова не йшлася. Я це пила, і для мене це було виключно як вода. Тобто дії ніякої не було обезболюючої. Коротше, це було пекло насправді. <clears throat> Але це не найстрашніше, що може бути в нашому житті. Це я подолала, направду, десь приблизно 3 тижні. 3 тижні мене без перестанку боліло місце видалення зуба. Але з часом почав біль стихати, і я щаслива. Довго не їла, <laughs> довго не говорила, не пила. До речі, саме імплантація зуба відклалась мінімум на півроку. Бо ми думали, що це буде швидше, але лікар сказав, у зв'язку з такою індивідуальною реакцією організму на таке видалення, чекаємо півроку, далі будемо бачити. Тому от якось так. Цей період закінчився, я тепер без одного зуба, але все ок. Кажу, це не найгірше, бо далі чекали обставини набагато гірші. Я не змирилась, не звикла, мене всередині розпирає і лозить, але просто оскільки по черзі все. Всередині лютого на війні загинув хороший знайомий нашої сім'ї, такий дружок. Нереально позитивна, тепла людина, у якого життя просто було на початку. Ну от, все. Почалась молодість і жити та жити. І оскільки в нас війна, різні обставини і так далі, то повернення нашого хорошого друга затягнулося, і після його загибелі в лютому тільки зараз доставили тіло. І тільки зараз був похорон, в кінці травня, фактично. Тобто 3 місяці Ми чекали цього дня, готували себе до нього. І сьогодні в нас сьомий день після похорону. Ой, неправильно порахувала, sorry. П'ятий день після похорону. І знаєте, такі моменти ти не хочеш ні знімати, нічого. Боляче і важко. Важко взагалі розуміти, що кожного дня вмирають в нас люди різного віку, різної статі. Але коли ще й це вмирає людина, яка молодша від тебе, ну от людина, якої все життя попереду, розумієте? От, живи та насолоджуйся. Тому отакі обставини мене спіткали. І у зв'язку з тим не було жодної ні можливості, ні натхнення, ні бажання. Ви розумієте, так? Коли в тебе біда, то ти не дуже активний. Ось так. Тому на фоні цього, що... Тому на фоні загибелі і взагалі поховання нашого друга, мій зуб — це просто, знаєте, ніщо. Це абсолютно не проблема. Просто таке дріб'язок. Сподіваюсь, пояснила. Такий в мене місяць травень. Просто, ну, знаєте, обставина за обставиною. Це ще не все. Ще багато попереду неприємностей, багато розчарувань і болі. Отак. Тому вставлю вам деякі частиночки, які я зняла.
Направляюсь на видалення зубів. <laughs> Дуже страшно.
Самопочуття просто гамно. Вже 20 хвилин сижу з холодною смородиною з морозилки. Я відчуваю, що я сьогодні вночі навіть очі не замкну. До речі, мені видалили тільки один зуб, верхній четвертий, замість якого будуть встановлювати імплант, бо видаляли його майже цілу годину. І на другий вже не було часу, і плюс мені було дуже боляче, анестезія дуже швидко попускала. Доколювати було страшно, бо я алергік, і стоматолог просто на випередження не хотів. Спак. Шкодує мене булочка. Коротше, стоматолог не хотів, щоб ситуація ускладнилась. Тому для того, щоб видалити ще два зуби мудрості, треба буде сходити два рази на цю каторгу. Чи піду я? Я не впевнена. Болить. Не можна матюкатися, але болить просто слово на букву П. Все, я продовжую сидіти. Анестезія ще повністю не попустила, але вже дуже болить. Мої діти мене жаліють. Навіть не знаю, з чого почати. В принципі, сьогодні вже п'ятий день після видалення мого зуба. Всі 5 днів було нереально жахливо. Біль не зникала, вона тільки прогресувала. Зараз мені важко говорити, бо сьогодні на п'ятий день я була знов стоматолога. Він мені все вичистив заново. В принципі, там не було жодного запалення, але інших варіантів не було. Тому що я не спала 4 ночі від болі. І сьогодні прийняли рішення знов все зачистити і виписали мені антибіотики.
Тому проходжу курс лікування. Сподіваюсь, що до Пасхи хоч щось минеться, тому що, ну, чесно, тут без матюка не виразиш, ну, не виразити власні почуття. Дуже боляче. Не знаю, чи я розказувала, мені здається, взагалі нічого не розказувала. В середу, сьогодні понеділок, в середу я видалила зуб, в 12 годині мені видалили зуб. Перший день минув нормально, з другого дня почався піпець. Я записалась повторно на візит, пішла в п'ятницю, в п'ятницю мені оглянули, зняли шви, щоб подивитися, що там, сказали, що все ніби ок, треба потерпіти. Направили до лора, бо в мене там в гайморовій пазусі матеріал пломбувальний. Я в п'ятницю ж сходила до лора, лор виписав лікування, сказав, що таке незначне запалення є, але воно маленьке і такі болі викликати не може. Субота, неділя був повний атас, я лазила по стінах, бо я не знала, ну, чесно, мені не допомагало жодне обезболююче. Мене вже болить ось око, мене болить вухо, мене все болить. Вся права сторона мене болить піпець. Тому сьогодні понеділок, зранку я подзвонила, сказала, що мені не легше, мені тільки важче і важче. Мене записали одразу на прийом, знову вичистили, виписали антибіотик, обезболюючі. Я вже 5 днів на обезболюючих на хвилинку, на дуже сильних обезболюючих. І все, сьогодні, ну, наразі сильного болю немає, але в перший день після видалення теж не було сильного болю. Тому я не роблю ніяких висновків. Все буде зрозуміло по сьогоднішній ночі і завтрашньому дню. Сьогодні понеділок, ще раз повторюся, <laughs> 50-й раз вже говорю про це. В неділю Пасха. Я так хочу якогось смачного салату, я так хочу якоїсь смачної їжі. Я останні 5 днів їм виключно пюрешки дитячі і з'їла 2 йогурти. І то мені йогурт незручно їсти, бо четвертий зуб близько, самі знаєте. І туди потрапляє їжа, якщо, ну, ложкою їсти. Тому я їм дитячі пюрешки такі, які видавлювати чуть не в глотку собі, щоб воно ніде не попадало. Це піпець. 2 зуби мудрості я мала видаляти. Я не видалила їх, тому що на цей зуб пішла година. І лікар сказав, що тоді ці 2 на наступний раз. Але я хочу сказати, що ніякого наступного разу не буде. Не хочу нічого видаляти.
Ну, типу, реально, дуже довго, дуже довгий процес відновлення. Я не сплю, я така вся посипана на обличчі від обезболюючих, від двічі кололи анестезію за останні 5 днів. Ну, це піпець. Такі новини.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо.